Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас 25 серпня, п'ятниця, 23 рік. Продовжую знайомити вас із сортами, гібридними формами, які ростуть на моєму колекційному участку. І в якому вони стані на теперішній час. Зараз я, друзі, хочу показати вам, ну, на мій погляд, теж таку цікаву форму. Ось оце гроночка, оце ось вона. Тому що тут то вже другі форми, оце вже другі форми, я вам показую. Тут багато прививочок зроблено. Значить, це форма Щенікова Олега під назвою Сніжна королева, друзі. Отакий вона має отаку ягодку. Тобто на теперішній стан вона вже зріла, зрілесенька геть. Отака крупненька доволі таки в неї ягодка. І що в неї цікаво, друзі, в неї, якби автор заявляв мускат, да, мускат є, але ж тут такий мускат такий специфічний. От я ну, вже не хочу пробувати на камеру, бо воно телефон якось біля лиця, і воно якось так сильно, сильно потужно <laughs> передає оці, якби оці звуки, і воно кажеться, що я вроді плямкою, да, плямкою сильно, да. Ну, дивіться, я тільки що зірвав пару ягод з цієї грони, і от мені, я поняв, чого автор назвав цю форму Сніжна королева. В неї мускат, да, є, але ж в неї такий присмак, тобто вона мені напоминає вкус леденцов. Леденці. Хто чуть старше таким возрастом, пам'ятаєте, раніше леденці такі були, в таких металевих коробочках круглих продавалися. І вони там були різнокольорові, там зелені, там червоні, там жовті, да? Такі леденці. От наче леденці, і такі аж холодить трошечки в роті. От може от за цього привкуса і автор дав назву її Сніжна королева. Тобто виноград чудовий. Дивіться, такий гарний, біло-жовтого якогось такого кольору, таким своєобразним таким мускатним привкусом. Ну і вартий уваги, друзі. Сніжна королева, да? А тут, до речі, дивіться, рядом ще теж цікава форма. Я вам показував і ще раз показую. Вона мені теж дуже подобається. Ось, оце ось. Це форма Байрон тут росте. Цікавенька форма. Отаку має пальчикову ягоду. Друзі, дивіться. Ну, чим не Алінка, да? Даже схожа чимось на Алінку. І Якби чим вона цікава, що в отаких ягодках, в отаких, напевно, що косточки немає. От я зірву зараз таку ягодку і таку ягодку. Тобто меншу зірвав і трохи більше, да? Отака вона, ви бачите, на ладоні. О, це не Алінка, ну теж таки, бачите, тоненький такий пальчик іде. О, і от зараз я на ваших очах, давайте я розріжу і подивимося. Я знаю, що Байрон, він, якби в нього... Так, друзі, ну-ка, невдобно різати. Ай, вибачайте, вибачайте, вибачайте. Хочу ж камеру не виключати, щоб не сказали, що Віталя повитягував сімочки чи насіння. Так, а ну-ка. Отак, раз. А, ні, є насінинка. Одна є. Просто часто буває, косточок нема. І тут є одна насінинка. Ну, просто дивіться. Бачите, яка ягода, і одна буквально насіниночка. Це я просто розрізав, ну, якби зрізав із цієї сімочки, це остаток. Ну, а тут дві. Бачите, що кісточка вже коричнева. Сімочка одна, ну максимум дві. І отака непогана, непогана, я вважаю, така гібридна форма. Теж Калугіна. Шикарно, шикарно. А ну-ка ще одну я зірву. Дивіться, чимось схожа на Алінку, да? Ну не Алінка, а форма Байрон. Так, а ну-ка давайте ще я таку розчавучу, подивимося. Є тут косточка чи нема? Є, одна косточка є. Одна, ви бачите, така ягодка і одна буквально косточка. Буквально одна. Гармонійного смаку теж непогано. На ринку, в принципі, теж уходить. О. Теж вартий уваги. Форма Байрона, отакі гронки гарні має. І отак, оця ягодка ще потужніша, крупніша. О. Так що, друзі, звертаю вашу увагу. Кого немає, можете придивитися. Форма Байрон. Тоненька шкірка, м'ясисто. Ну, я зараз попробую, <laughs> одвернуся від камери і скажу, якого вона зараз смаку. Друзі, значить, Байрон <clears throat> дуже солодка, м'ясисто хрумка, ну, такого гармонійного смаку. Ну, але ще оцей пальчик, який я вам показував, да, він виглядає Виноград цей ефектний, я вважаю. Це я не саму крупну, не саму більшу ягоду вирвав. Тут дивіться, і потужніші ягоди є, воно, якщо ви бачите, якщо приложити, і товщі. І ось, якщо приложити, ягодка більша. І тут ось ягодка, да, більша. Ну, але ж пальцевідна і цікава форма, я вважаю. Цікавенька. Так, друзі, а зараз на ваше прохання показую форма Індіана. Це селекція Бурдака Олександра Васильовича. Тобто на теперішній час вона вже повністю зріла, друзі. Така, тобто на сонечці вона така, якби бере трішки такий загар, бачите, така, але ж він її не псує. Де тіньочок, якби сонечка нема, то така чиста така ягода, якщо вам видно, да? Чим ця форма цікава? Тобто вона реально крупноплодна форма, тобто тут ягода, ну так, від 15 до 20 грам і з таким приємним квітковим мускатом. Друзі, ну, мені дуже подобається, наприклад, ця форма. Вона вже повністю зріла. Дивіться. Ви бачите, чувствує мускат, пчолка. І що то вона <laughs> хоче її пробити. Да. Повністю зріла, то вже можна їх якби повністю зрізати. От така ця Індіана Бурдака. А це все-таки загарчик на сонці, але ж опіків нема в моїх умовах. Говорю, що не одну гроздю в мене нема ні сіточок, не вкриваю я сіточками і не надіваю. От так воно все в мене. Ну, тьфу-тьфу-тьфу. Оси літають, літають. Птички літають, <laughs> літають. Але ж, ну якби, поки, слава Богу, поки дружимо, тобто все нормально. Де в тіньочку ягода більш гарніша така, без всяких таких плям. Ну, а на сонечки я вам показую, отаке може бути. Бачите, отакі плями, але ж нічого страшного. Оцей такий квітковий мускат і крупна ягода, вона якби все перекриває, друзі. Дуже смачний виноград і крупноплодний. Індіана. Так, друзі, а зараз я вам хочу показати теж таку цікаву форму, яка мені дуже подобається. Це форма Гулівер селекції Кривулі Сергія Івановича. Дивіться, це сигнальне плодоношення кустика минулорічної посадки. Да? Тут временна така шпалера. Друзі, ззаді бурян. Не звертайте уваги, тому що я вже з буряном ніяк не займаюся. Зараз іде якби реалізація і ягода. Ну, в общем, не хватає часу, скажімо так. Цей.
Значить, чим ця форма мені цікава? Дивіться, раніше вона в мене росла на прививках. Я бачив, які вона видавала, ну, якби, які були результати. Тобто були грони такі і 1,5 кілограмові, до речі, вона була привита там на Молдову. Тобто вона реально може видавати такі 1,5 кілограмові грони, вони були в мене. О, має жовтий колір, такий, знаєте, гринковий, приємний, приємний. Тобто, о, і легенький мускат. Тобто, ну, чудова форма. От на сьогоднішній момент, хоча кустик корневласний, я його, бачите, та грона ще більша. Тобто це не ті показники, а ягода крупна, але ж це перше сигнальне плодоношення. Якби кустик буде мощніше, вона буде ще краще ну, показувати свої результати. Але ж навіть по цьому слабому росту даного кустика, і теж дивіться, яка крупна ягода. І з таким приємним, теплим, таким жовтим кольором. І легеньким мускатом. Ну, чудова форма. І так, форма Гулівер. Так, а зараз ми трошки розбавимо палітру, а то все время жовтоягодні, жовтоягодні. Показую вам форми. Друзі, дивіться, показую вам форму Калугіна Віктор під назвою Ламбада. Тобто вона мені особисто подобається. Це в мене прививочка. О, і я задумуюсь навіть її підсадити на власні коріння. Чому? Тому що форма має гарний такий приємний мускат. Тобто тут такий мускат, як у подарунка не світає, даже вроді більш такий насиченіший. Тобто, але ж форма відрізняється трішки кольором. Колір такий, ви, як бачите, якийсь жовто-розовий. Тобто він не входить в темні тона. І він, оце я вже так третій рік за цією формою наблюдаю на прививки. Тобто він може бути отакого кольору у мене, може бути отакого кольору і отакого кольору. І це все виноград стиглий. Тобто це все, напевно, залежить там, де сонечко попадає, де не попадає, десь вигорає, де не вигорає. Але ж отака вона, оця ламбада. <laughs> Ну, для любителів муската можете придивитися. Тобто форма ніколи не тріщала, форма має такий насичений, приятний такий мускат. Особисто мені вона дуже подобається, друзі. Ламбада. Так, я обійшов з обратної сторони, де світить сонечко, щоб ви побачили реальну окрасу цієї ламбади. Тобто вона отакого кольору, ця форма, ну вона якби якась рижа. <laughs> Ну, <laughs> дійсно, якийсь колір в неї такий своєобразний. Рижо-жовто-маліновий, да?
Тобто тут вже процентів 50 цього урожаю було снято. Трішки лишилося. Тобто я вам показую просто. Отака вона на окрас, ця ламбада. Да? І тут рядом уже не буду до неї вертатися. Ще є форма, значить, красава, друзі. Вона вже теж зріла. Зараз я попробую. Да, набрала вже гарний смак, хрумка дуже, солодка. О, такий виноград без проблем. Тобто росте собі, має гарні грона, гарну ягоду крупненьку. Форма красава. Тобто, вже не буду багато про неї що говорити. Хто хоче таких стабільних темноягодних виноградів, можете обратити увагу. Має отакий дощик заляпав трішки ягоду. О, тобто він такий безпроблемний виноград. Безпроблемний. Красава Віктора Калугіна. Так, друзі, щоб ще не затягувати ролик, і наостанок покажу вам форму Калугіна Віктора під назвою Шевковічний. Тобто, якби на цьому подвої трішки задержалося якби дозрівання. На одному подвої я вже один врожай був зрізаний, не встиг я його якби зафіксувати. А тут вам показую. Така каплевідна ягода у шовковічного, хрумтяща, солодка і легенький мускат. Легенький. Не такий, не насичений, але ж таки мускатне послевкусие, друзі. Ну, вважаю, цікавенький виноградик теж. От такий він на вид. Капля якось каплевідна йде ягодка. Все, друзі. Дякую за просмотр. Всім мирного неба. До зустрічі.